Наступ на Сумщину призупинено, ну так як мінімум про це говорять деякі експерти і офіційні особи України. Можна, напевне, видихати, хоча жителям Сумщини і тих територій, які в зоні бойових дій, напевно, від цього не легше. В деяких регіонах оголошені примусові евакуації, в деяких регіонах а, постійні обстріли, і насправді ситуація не є простою і абсолютно далекою від безпечної. Разом із тим ми розуміємо, що кинуті всі сили для того, щоб ліквідувати оцей наступ ворога. Сьогодні в зверненні Зеленського прозвучала цифра, що нібито вже наступ іде чи то десять, чи то дванадцять днів, якась така цифра прозвучала російський, і а, дійсно зупинка наступу, який здійснює наш ворог, надзвичайно важлива, адже ворог не просто так атакує, ворог забирає землю, ворог намагається контролювати ті чи інші рубежі і намагається в, при всіх зусиллях, які е, докладає, дістатися до кордонів і Дніпропетровської області, і захопити населені пункти, села, селища, дійти до е, більших чи менших е, точок вузлових, е, здійснювати обстріли, атакувати дронами, атакувати з іншої техніки. І зупинити його насправді не знає ніхто як. І сьогодні в Сполучених Штатах Америки прозвучали взагалі тези про те, що, ну, напевне, вирішити цю ситуацію, цю війну не можна буде ніяк, крім як військовим шляхом. Чи готова Україна до військового шляху? Питання, звісно, надзвичайно складне. Адже в умовах е, такої млявої підтримки е, з боку наших партнерів е, Україні сьогодні покладатися можна лише на себе, але на себе в чому? Ми не маємо достатньо потужностей для того, аби виробляти достатню кількість зброї, щоб чинити спротив такій державі, як Російська Федерація. Адже Російська Федерація мало того, що виробляє самостійно багато всякої гидоти, але і знайшла партнерів. Партнерів, які не думають довго, партнерів, які відгукуються на її прохання, партнери, які надають і ракети, і дрони, і комплектуючі, і готові експортувати російські енергоносії, і все це доволі ускладнює Україну. Сьогодні я був в ефірі Новини Лайф, і там якраз йшло обговорення про те, а що можуть дати санкції. І я припустив, з-поміж іншого, що самі санкції по собі, вони не зупинять Російську Федерацію, адже якби через санкції Російська Федерація ставала слабшою, а ми ставали сильнішими, багатшими, то ситуація могла би переломитися. А так, так ні. Ми стаємо біднішими, ми стаємо слабшими, ми стаємо більш знекровленими.
І від того, що Російська Федерація стає менш потужною по фінансам, фактично, насправді, ситуацію не вирішує. Хоча, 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 якби весь світ об'єднався, якби люди в усьому світі, держави в усьому світі, лідери різних держав дійсно допомагали країні і дійсно хотіли б ліквідувати цю світову загрозу, напевне, напевне, ми б мали значно більші успіхи і більші перспективи. А так, поки що ситуація вкрай невизначена, причому невизначеність її настільки велика, що навіть Дональд Трамп не знає, а що, власне, робити. І в цій ситуації ми живемо, в цій ситуації ми працюємо, складаємо іспити, намагаємось знаходити якісь плюси, мінуси і взагалі не зійти з глузду. Сам Дональд Трамп сьогодні зазначив, що він собі не уявляє, як можна жити, коли ти знаєш, що в твій будинок може випадковим чином прилетіти ракета. Він не уявляє, як можна так жити. Насправді, я теж, якщо чесно, не уявляю. Відчуття таке, що я живу просто в сні, і це все сон, і це все нам наснилося. Але насправді це не сон, насправді це війна, війна, яку не знає хто, не знає як, не знає з допомогою чого, як можна зупинити. Ніхто не знає. І насправді, хто б вам не говорив, рецепти, всі ці рецепти не діючі. Не діючі, тому що з одного боку немає консолідації всіх сил, які б могли протидіяти, а з іншого боку є ворог, який здатний консолідувати навколо себе тих, хто хоче воювати, в тому числі проти нашої країни. Бережіть себе, це найкращий ваш внесок в оборону країни.